Стало цікаво, яка реальна вага моєї власної Arrma Kraton вісім S. Щоб дізнатись більш точну вагу, будемо використовувати ось такі Tefal. Та будемо робити одразу три заміри. Перша — це тільки сама машинка. Другий замір — це машинка разом з оригінальними колесами. чотири штуки. Ну і останній замір — це повністю full комплект разом з акумуляторами. Для роботи їх тут потрібно два. Використовую на неї ось такі рідні акумулятори Spectrum чотири S на десять тисяч міліампер годин. До речі, вартість одного такого акумулятора двісті двадцять доларів, і це без доставки. Спочатку перевіряємо, щоб все працювало. Якщо що, не звертайте увагу, то все свята. Так, робимо перший замір. Наче нічого не заважає. Так, сама арма без нічого дев'ять і дев'ять, майже десять кілограм. Додаємо оригінальні колеса, і вага у нас змінюється на дванадцять і вісім. Ну і останній замір — це у нас full комплект, повністю модель, чотири колеса та два акумулятори. Вага чотирнадцять і вісім. чотирнадцять вісімсот, майже п'ятнадцять кілограм, вага повністю full комплекта.